З-під вражої охрани. Це пісня про воїнів батько Махно, про трагічну помилку Нестора Івановича Махно, що він склав союз з Червоною армією, а потім ті жорстоко вбили махновців. Коли ті махновські партизани, вони в листопаді, листопаді тисяча дев'ятсот двадцять першого року вони йшли з, зі знаряддям, з гарматами, йшли, перейшли море, мертве море Сиваш, зайняли позиції і відбили Крим, а потім вже зайшли ті червоні і всю перемогу собі взяли. Пісня називається «З-під вражої охрани втекли два отамани». В колишнім ес ер ес ер вона набула блатного звучання. Цю пісню спотворили навмисно, щоби зневажити наших махновських партизан, представити їх як бандюк з малини. От, а це справжня пісня. З-під вражої охрани втікли два отамани, зірвалися соколики на волю. Поблизу Гуляйполя в пологах зупинились, у хаті біля старої верби, у хаті біля старої верби. Обидва всі в ранах махновські партизани, зціліли після розстрілів в Криму. Хильнули трохи смаги та й пісню затягнули про батька та й про доленьку лиху. Гей, друже, брате, болять мої рани, а в грудях ще дужче пече. Навіщо, навіщо козацькі отамани москаликам підставили плече?
Не вірте червоним, не вірте комунякам, слова їх, що полова на вітру. Ми Врангеля здолали, ми Перекоп узяли, за них ми тую виграли війну. За подвиги за наші чекісти комісари, могилами віддячили в степу. Було нас сорок тисяч, а стало вісім сотень, що вирвались із пастки у Криму. Гей, друже, гей, брате, скажи всьому народу, що нам оці москалі не брати. Ми билися за волю, вони ж за нові тюрми, із Леніним, і з Троцьким на чолі. З-під вражої охрани втікли два отамани, зірвалися соколики на волю. Поблизу Гуляйполя в пологах зупинились, у хаті біля старої верби, у хаті біля старої верби.